І так, всім привіт! Сьогодні з вами я, Colombo, і ваша любима рубрика «Прокрут українських номерів». Сьогодні знову в Діскорді кінти з фами, кінти з життя і тому подібне. Так, поставте лайк, підпишіться на канал, будь ласочка. Скоро добиваємо сто підписчиків, тому оголошую грандіозний розіграш на п'ятсот ка. п'ять переможців по сто ка кожен. Так, переходимо в Discord до кінтів. Хлопці, можете привітатись.
Вітаю.
Привіт, привіт. Бо тут е, трошки зайнято.
Зайнято. Так, давайте області.
ВС.
В. Ой.
Ді Сі, Вашингтон.
В С.
Я продаю один, нуль, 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 нуль.
нуль вісім нуль один.
нуль. Блядь, забери.
В С М С. Мішаня.
Е, п- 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 Давай ОО.
ОО.
Просто. Да, прикинь, ОО чотири нуль ОО.
Ну.
Це би сильно було.
Це дев'яносто лямів вроді дають. Ще.
Диви.
Ну, йолки.
Прикинь, один, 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 один. І Іби. Або, ну ладно.
Це нахуй нікому не потрібно. Я хочу С Е.
Чернівецький.
нуль два п'ять п'ять.
Видно.
Можеш теж взяти. Чи ти буде ти забираєш?
Сема. Мені не треба, якщо треба, я заберу.
Забирай, забирай, забирай.
Що далі?
Давай року.
М, Ага, давай.
Привіт.
А-а. Це Київ, та?
Так.
Угу.
Але диви, щось сипе такими цифрами, поняв? Диви, диви.
Чекай, два у нас було, чи ні?
нуль два вісім. Зараз подивимось. Я заберу на всякий.
Да, да.
АА нуль два вісімдесят, нуль два п'ятдесят п'ять, нуль вісім нуль один.
Забирай всі, що типу почин... Там тройка є, добре?
Міша, Т. Угу.
Давай М І.
М І.
Та, та.
Щоб я помнив, де це М І.
Або Міко бери Павлуш.
О.
Брат, десь мають бути.
Міко.
М, Було би сильно.
нуль.
Троєчку сюди.
Обід. А, ти хотів нуль нуль дванадцять
Нема.
О!
майже. Дай О.
Ой, блядь.
Мі.
Майже.
Бля, було би О, я його знаю.
Да, прикинь.
Було би сильно піздець.
Сильно би було.
Ну. От, але ти дванадцять вже маєш, бодь.
Ще дванадцять.
Так, так. Я це кажу.
А, ну то. А Т маю. Тоже зараз. Але падають щось сьогодні цифри.
Ну, вісім, один, три.
Щось трошки є.
один теж забирай.
Атів.
Та мені тройка там іменно.
Далі давайте.
Е, Чекай, який я був говорив? А Т.
А те тільки що я крутив.
Давай ВО.
Да?
Давай ВО.
ВО в натурі. О, я вже знаю, яке наступне буде, якщо ти не покрутиш. Четверка тепер надо. Диви. <laughs> Четверка.
Сильно.
Забирати?
Да, да, забирай.
Тепер кажи.
Ну, Міша зараз.
Я тільки що казав ВО.
Да?
Ну.
Угу.
С Е. С Е.
Киси в кінці.
Ну, сильно було.
Ну. Тепер пятерка надо. Шестерку тоже забирай. <laughs>
Сих. Я зараз це просто багажник зрушу, там собі розбирайтесь.
Да, да, да.
Я хочу.
Три, чотири, шість, ноль. Шестерка у нас є, тройка, четверка є.
Не ти. Ну чому не? Ну, най. Забирати?
Та ні, не надо.
Далі.
М, А я вот не знаю, чекай.
А-а, там там багато. О-О, АО, АІ.
Чекай.
А і, типу.
А, о, о.
АО.
Угу.
АО, я навіть не знаю, яка це область.
Вона Закарпатська, якщо не помиляюсь.
Угу.
шістдесят двадцять три.
Ну, можеш взяти теж.
АОїд.
Забирай. Забирай, забирай.
Міша?
Чекай. М. Давай ІІ просто по фану.
Не можна таке.
А, не можна?
М, Можна е, хихи, типа.
Давай ікс ікс, так, давай ХХ.
Отак.
Якісь би ХХ, поняв, якісь би чотири цифри ХХ, це.
А чия це область? Такої області нема.
Нема, нема.
нуль три двадцять дев'ять.
Коін.
Тоже забирай, брат. Забирай всі. Короче, бери всі, понял?
<laughs> Це під.
А потім ми собі там розберемось. <laughs>
Е... А, хочу.
А, А.
Ну. сорок вісім тридцять п'ять.
Ну,
Далі.
давай, е, як воно? Н, Н С. Н С.
Одиничка так-то пролетіла.
Ну.
Ну, чотирнадцять є.
Ну, чотирнадцять, да. Забирай, забирай.
Міша?
Е, давай МІ. Такі далі.
Міко хоче.
А вдруг.
Ще три рази у нас є.
Ага. Я хочу Міку.
Дай! Дай!
Диви.
Дивись, пролетіло, старий. Кіо, кіо.
Піздець, було би сильно.
двадцять чотири нуль там, прикинь.
Ну це пиздос.
Ну то забирай точно, сто відсотків. Я не знаю, подивишся тут той.
Ну, давайте рок.
М, В, В, І.
Піздець, там би четвертий ноль.
Ну.
Обідно.
Забирай все, брат.
Вірх.
Вірх.
Так, і послідній. А давайте ще раз Емі. Щось мені сподобалося. А, ні, ще не послідній, ще разок маємо.
Як воно падає, то воно там щось сильно давало. А не зараз.
шість дев'ять шість дев'ять було би сильно, типа.
Ну да, це.
Міхт.
Міг.
Міх, міхо хоч би було, міхо, поняв.
Міг. Ну, типу, таке.
Давай, пластово давайте.
Давай яка уроку той. Ну-ка кажи.
Не знаю, лучше не знаю, давайте думати разом.
Е, то,
Емі ще раз, ок?
та можеш пробувати,
Як хочеш.
Ну давайте Емі ще раз.
why not? Якщо виб'єш, то буде вообще пісня.
Та не гониш.
п'ять, один, дев'ять, п'ять. Було б дев'ятка
Не туди.
Ну подиви, КО пролетіло.
всередині.
Нормально, коротше.
Ну,
І так, таке відкриття получилось. Всім дякую за перегляд. Ну, цей номер непоганий. Де він зараз? Його знайдемо. Оцей. Мі три нуль сім ен ка. Я думаю, що його можна буде продати. Можливо, навіть відіб'ємо те, що ми крутили. Нагадую, розіграш п'ятсот ка, підписка на канал, лайк, комент. Все буду вибирати через рандомайзер. Всім удачки, зустрінемося в наступному відео. І в наступному відео будуть розіграші. Всім дякую.